Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні покажу, як виростити ось таку гарну редиску за 42 дні. Якщо саме зараз висаджувати це на віконці в стаканчиках, якщо у відкритий ґрунт під плівку, то через 2 тижні вже можна висаджувати. Саме головний секрет, нюанс: Підготавлюємо ґрунт, робимо бороздочку, і ваше насіння має сидіти на невеличкій глибині. Чим вище, тим краще. Садіть не побагацько, щоб потім не проривати. Якщо насіння якісне, то по одній насіння висіваємо, і все воно дружно зійде. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт. Там зараз можна замовити разне насіння. Все ще буде вирощувати в цьому сезоні. Місто зі мною можете замовити та виращувати. Далі, після того, як ми висадили нашу... Редиску, ми її отак акуратненько, не глибоко закриваємо і потім тільки проливаємо. Проливаємо водичкою, воно ще чуть-чуть глибше опуститься. Головне, щоб не більше пів сантиметра в глибину ваша редиска сиділа. Тоді вона дружно зійде, буде стояти коржом і одночасно буде наливатися і через 42 дні. Якщо це ультраранній сорт, ви получите свою першу редиску. Взагалі 42 45 до 50 днів. Вибирайте сорти краще голландської селекції, тоді вони добре ростуть і всі гарні, солодкі, не гірчать. І ще дивіться, редиска це культура короткого світового дня, тому вона вирощується або ранньою весною, або пізньою осінню. Літом вона йде в стрілку. Що б вам там не казали виробники? Вони трошки, скажімо так, перебрехують. Літом все піде в стрілку. Якщо ви не будете притіняти і ховати редиску, тобто, не заносити в хату в стаканчиках вирощувати Робити її ніч, вона вся стрілкується, не замарачуйтесь, не вирачуйте її літом, якщо не можете зменшити світовий день. Далі, ось так акуратненько проливаємо. Чому такою бризкавкою, невідром, не лійкою? тому що, щоб не порозмивати, щоб ваше насіння лежало на одному. Розстоянні, і тоді воно дуже швидко, дружно зійде. Оце насіння зійшло уже на п'ятий день. Ось так воно стояло. Далі я вам покажу редиску на 42-й день. Вона вже була невеличка, але вже її можна рвати і їсти. Якщо ще 3-4 дні під... підождати, то можна вже зривати редиску розміром, допустим, в 2-3 рази крупніше. Вона дуже швидко наливається на пізньому етапі. Ось така невеличка глядочка, це у мене парничок, я її висаджував 20Б. Березня накрив плівкою і все дуже чудово росте Бачите, ось така краса у вас виросте. Чому густіше не садіть? я бачила яке було розстояння? Сплошним коржом редиска все закрила, всі сорняки забила. Якщо посадити гуще, вона просто буде витягуватися і не буде наливатися сам клубінець Німкому разі так не робіть. Отак От висаджуєте, далі ви її постепенно прориваєте, з'їдаєте, та, що залишається, швидше наливається, вона буде крупніша. Перва, звичайно, буде ось така не сильно крупна. Ну, Я ще раз кажу, якщо трошки підождати, 2-3 дні, вона буде наливатися, і ви получите дуже гарний урожай більш крупнішої редиски. Солоденька не гірка. Рання редиска, ще раз кажу, як хочете прямо зараз посіяти, берете стаканчики 200-грамові, звичайні. На віконце, світла вже достатньо, щоб редиска добре розвивалася. Тепла в кімнаті у вас теж буде достатньо. Любе вікно не обов'язково навіть південне на будь виросте, без проблем з середини лютого редиска у вас на віконці. Особливо ультраранні сорта, ті, що за 42-45 днів вже достигають. Так що обов'язково сидіть, нічим не підкармлюйте. Єдине, що слідкує. Щоб постійно було буде волого. Буде волога, редиска буде добре себе почувати, розвиватися а в парничку, навіть якщо буде приморозок 3-5 градусів, під плівкою їй нічого не буде. Вона буде собі добре розвиватися, рости. Так що хочете висадити в парничок або, допустимо, в відкритому ґрунті, просто зробіть коробку, якусь таку 2х2. Двойним слоєм пленки її обстріляйте скобами. Ви садіть туди редиску і вона у вас без проблем виросте. Зараз на віконце і вже через два тижні відкритий ґрунт під плівку. Всім дякую, гарних вражаїв. Кому цікаво, насіння під відео описі. До побачення.